Дивіться, можна також взяти е, ось такими палетами. Це Англія. Е, вона йде по три двадцять п'ять євро за кілограм, якщо брати палетою. Відповідно, палета в середньому двісті-триста кілограм. Е, оця палета сто дев'яносто один кілограм, ось вони такі запаковані. Тут мікс всього, брік англійський, чуть-чуть намішаний з пластиковою іграшкою. Е, тобто ось є одна палета, сто дев'яносто один цілих два кілограма. Приклад. Е, дивіться, зверху великий запакований коврик. Далі давайте чуть покажу. Пластикова іграшка. Пластикова іграшка, вона м'яка, щось вона десь там грає. Кружка. Також, до речі, в англійському брікбраці, в англійському брікбраці є е, ще посуда. Тут у шотландському посуди мало і є багато ось таких всяких ляльок. Рюкзачок, в рюкзачку щось є.
Валізка.
Дитяче.
Угу.
Логічно. Бачите?
А, тут теж іграшка посуда.
Дитяче, так? От, є. Згідний. Е, ось така велика є лялька. Давай покажу.
Покажи ковер.
Ковер.
Угу.
Блін, його розкривати не хотілося б.
Ні, ні, просто покажи, що він.
Ну, він досить великий.
Ну, та, гарний.
Типу, я думаю, що стане, якщо чесно, його нормально, тому що з Англії воно все гарно стане йде. Так от. Так, давай, дивимося. Воно частково коробками, частково так. Давай. Раз коробочка, коробочки переважно поламані. Етикетка в тому числі є вся.
О, щенячий патруль.
Знаєш, таке універсально е, брікбрачно, іграшково. Якось цей. Так, давай, давай трошки більше брікбраку шукати, то багато всього.
Ну, то ж так попало.
Ну,
Попало. О, новорічне щось. От. Щось новорічне.
ну стан крем. Ні?
Угу. Гарний стан.
О, оце ж цей. А це насправді так попало, що тут трошки більше, трошки більше е, іграшок.
О, лялька. Фарфорові.
Але е, переважно воно йде ще більше браку. Брік браку. Важливо знати.
<laughs> Третього сорту.
Ось. Ось все брік, ну.
Пряжа. Тина. Столові прибори.
Так, ножі.
Ну, там все запаковане велике. О, диви, який набір. От. Набір всяких.
Ну, цікаво, чи е, цінується, знаєш, таке таке цей. Ну, от посудина якась є. Е, Ця посуда обмотана, щоб не побилася.
Відео вже три хвилини.
Нічого страшного, тут чисто в групу людям, щоб не зрозуміло.
Угу. А, ну то вже від рюкзаку більше пішло. Щоски. Посуда.
Термос якийсь, бачиш? Але, до речі, плюс англійського брікбраку і шотландського, що тут е, майже все має е, реальне цільове призначення.
Угу.
Е, так. Тому, тому якось так. Брік брак Англія, три двадцять п'ять євро за кілограм, якщо брати палетою.